Вітаємо, з вами компанія AutoFocus і до вашої уваги Jaguar I-Pace E V чотириста в максимальній комплектації H S E, виконання First Edition. Пробіг у автомобіля тридцять сім тисяч кілометрів. Стан майже як у нового. За рахунок адаптивної пневмопідвіски регулюється максимально комфортно для керування, як по бездоріжжю, так і в міському циклі. Салон автомобіля виконано з використанням преміум матеріалів, шкіра, алькантара. Всі деталі і елементи салону дуже красиві. Є панорамний дах, скло якого з захистом від ультрафіолету. За рахунок адаптивного круїз-контролю керування дуже безпечне і надійне. Підігрів всіх сидінь, вентиляція передніх, преміум акустика Меридіан, багатозонний клімат-контроль. Автомобіль на повному заряді проїжджає до чотирьохсот кілометрів. Знаходимося за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Працюємо щодня, без вихідних, з дев'ятої до сьомої вечора. Є послуги з кредиту і лізингу. Приїжджайте, дивіться, купуйте.